Так, ну що на дворі потепліло сонечко і пішли запашки в нас. Туалет, гнойова куча. І щоб не було запахів, ми використовуємо такий ось препарат, зараз покажу. Так. Від, ага, Дезодрай від З В К село. Офігенна штука, вже не перший раз пользуємося. Зараз ось Максим засипе туалет і перейдемо на гнойову кучу. Розпаковуй. Його багато не треба, трішки засипали, щоб притусило. Запах іщезає зовсім. Ну, красота, коротше. Ми дуже довольні.
Віничком розвести.
Да, тут ще віничком ось на, на цьому по доски трошки розмів, щоб попало і в яму, і на доску. І нема ні мух, ні запаху, нема нічого. Так, переходимо до гнойової кучі. Підійшли ми до сарая. Ось така у нас кучка тут. І вона попахує, і мошка появляється вже. Оця гноєва нехороша. Зараз ось Максим обробить кучу, не, не буде ні запаха, ні до нічого. <laughs> Дмухай так, щоб налетіло на кучу, не на мене. О. О. Після такого просипання запах пропадає та більше, ніж на тиждень. Немає ні мошок оцих противних, нема нічого. Отака о.